Дохід, отриманий фізичною особою громадянином України від продажу протягом року двох і більше об'єктів рухомого майна, в тому числі у вигляді легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда, підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб за ставкою 5%. Зазначені операції, що здійснюються фізичними особами нерезидентами, оподатковуються за ставкою 15 чи 17% відповідно, залежно від розміру такого доходу.
Якщо податок на доходи фізичних осіб від продажу рухомого майна сплачений до бюджету до нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу, то такий продавець не зобов'язаний подавати податкову декларацію про отримані доходи від таких операцій, кажуть в Головному управлінні Міндоходів області.
Якщо податок на доходи фізичних осіб не сплачено до нотаріального посвідчення договору купівлі-продажу, то продавець зобов'язаний до 1 травня 2014 року подати до підрозділів Міністерства доходів і зборів за місцем своєї реєстрації відповідну декларацію про майновий стан і доходи.
Порядок оподаткування операцій з продажу або обміну об'єктів рухомого майна визначений статтею 173 Податкового кодексу України.